Історично склалось, що в центральній Україні проживає найбільша кількість поляків. На території Вінницької області лише офіційно їх 300 тисяч, у Вінниці близько 10. 6 травня польська делегація на чолі з маршалком Сенату Республіки Польща Богданом Борусевичем прибули саме на Вінниччину відзначати Всесвітній день Полонії та поляків, які проживають за кордоном. Як повідомив губернатор, партнерські контакти сусідніх країн Вінниччини та Свєнтокшиського, Лодзинського і Великопольського воєводств, зокрема, розвиваються плідно. Розповів про співробітництво в майже всіх галузях.
15 жовтня 2010 року відбулося офіційне відкриття регулярного авіасполучення Лодзь-Вінниця-Лодзь. Важливою подією у дипломатичному житті Вінниччини стало відкриття Генерального консульства Республіки Польща, що відбулося 26 лютого 2010 року. Консульство обслуговує жителів Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей.
Польща є другим після Німеччини потужним інвестиційним партнером області. З початку року їх вкладення становлять майже 31 мільйон американських доларів. Переймають наші у поляків і досвід керування на місцях. В нас триває адмінреформа. Голова облради Сергій Татусяк констатував, за 20 років реформ українці так і не змогли зробити головного – передати повноваження територіальним громадам.
Той досвід, який напрацьований у Польщі, сьогодні заставляє нас серйозно перейматися якраз тими формами і методами роботи, які сьогодні є безпосередньо в територіальній громаді. Сьогодні левова частка коштів, податків залишається безпосередньо в гміні. Стимулюючий податок. Чим більше гміна збирає податків, тим більше залишається в розпорядженні ради і вуйта. Для нас дуже важливо якраз оцей варіант реформи.
Богдан Борусевич вже вдруге перебуває у нас з візитом. Подякував вінницькій владі за прихильність і гарне ставлення до польської національної меншини.
Деякий час тому я був тут і розмовляв з представниками польської діаспори, своїми земляками. Вони розповідали про їх ситуацію. І я чув від них виключно гарні оцінки, що стосуються влади і їх відношення.
Саме у Вінниці Борис Борусевич 6 травня зустрінеться з українським спікером Верховної Ради Володимиром Литвином. Завісу розмови трохи привідкрив. Говоритимуть про розвиток та налагодження польсько-українських відносин. Урочисто підписали протокол про наміри співпраці Хмільницький район Вінницької області та Тарнівський повіт. Завітала делегація і на відкриття виставки, присвяченої польському письменнику Ігнацію Яну Падеревському в обласній бібліотеці імені Тімірязєва. Програма перебування поляків насичена. Для них організований і концерт до Дня Полонії, і зустріч з їх земляками. Марина Маланчук, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.